Вони стали результатом того, що в нас з'явився CRISPR, тобто можливість секвенувати послідовність Д Н К, виділяти, та, і в там, домашніх умовах буквально. Типу. А, і це стало не так, як воно коштує там часом більше десяти або більше того, часом залежно тисяч доларів на заході. І це лабораторії, тривала штука. А ви можете за кількасот баксів мати цю штуку вдома. А, її можна купити на такому сайті, який називається Odin. Це цей Джосайя Зайнер, їх, зокрема, такі кіти видає. І можна це робити, ну, там, в гаражі. Типу, ну, бажано, щоб це було просто якби не, не в спальні. <laughs> Але такою штукою можна займатися. І це стимулювало великий е, якби, інтерес до таких підходів. І паралельно воно, це якби демократизація науки. А воно йшло так само, як йшла демократизація до цифрових технологій. Типу, тобто ті, хто отримав, а раніше це були фото, відео, та раніше ще це були е, певна фарба, тканина там, або щось інше. Тобто це якби просто про історію технологій, історію медіа. Але е, є така дуже хороша штука, я заохочую почитати, це називається е, «Маніфест біопанку». І це про історію, яка говорить, що м, наукові підходи, наукові спроби не мусять бути закриті в наукових лабораторіях. Тому що взагалі традиція винахідників, вона це не, не тільки традиція університетів, типу, ну, в сенсі закритих установ, університетів теж. Але це якби йдеться про не про закриті, неудоступнені способи щось створювати. А демократизовані – це якраз, якщо ми зараз можемо спільно, там, не знаю, ми всі маємо ноути, то чому б ми, і доступ до інтернету, то, в принципі, ми можемо мати ці так само можливості з CRISPR. Дар'я робила в нас кілька подій. По суті, це дві, два типи подій. Одна з них – це ми маємо в тій кімнатці в чашках Петрі дві групи учасників спускалися в підвал, який тут у нас є. І в ньому там попроростала всіляка дивна живність. І вони брали всі проби з цього. Кожен вибирав якесь окреме собі місце, брав ці проби і поміщав через там спеціальні палички, умовно кажучи, ватні палички, і поміщали в підготовлене поживне середовище. В цьому поживному середовищі воно виросло в те, що його можна там побачити. Воно дуже дивне, відкривати, дихати не можна. Але це є окрема теж хвиля, які пов'язані з біомистецтвом, коли, власне, живе, нелюдське стає не просто якби медіа, через щось ми робимо, але стає медіумом. Тобто ми через, наприклад, редагування Д Н К можемо створити щось абсолютно інакше, але не тільки там проілюструвати щось.
І це теж велика хвиля розвитку, бо, по суті, одним із найбільш прогресивних або авангардових мистецтв, якщо можна так говорити, формів, форм мистецтва, які зараз є, це технобіологічні мистецтва. Тобто це щось є на стику або гібридні е, так званих wetware, типу, якби, або wet media, тобто рідкого, я розкажу, що зараз до цього вернусь, е, і цифрового, роботизованого. І ось Дар'я, е, легший, це були лабораторні такі штуки, де ми могли проявляти.
Так, на тих штуках, що тобі малювали, і нічого не вирощуючи.
Та, там що намалюєш, і так воно проросте, типу, та, бо це ж все-таки щось взяти звідкись. А, а там дуже дивні речі, типу, дуже дивні. Але ще дивніше, а,
Ні, розкажи про цей гібрид, який там виріс.
який, який саме? А, ні, ну та, там є е, <laughs> закрите склепіння, та? Туди, це якби підвал, туди не попадає пряме сонячне світло, тобто немає ультрафіолету. Це означає, що велика частина бактерій, мікроорганізмів можуть жити, бо ультрафіолет їх не вбиває. А живуть вони там потенційно кількасот років. Є там один з самих дивних грибків, який вижирає з середини павуків. <laughs> І вони лишаються просто біленьким таким каркасиком, який просто вилітає, він легко кришиться, але його там жменя, тому що ми не могли зрозуміти, що відбувається, тому що багато павутини і нема павуків. Але потім виявилося, що є такий грибочок, який своїми спорками там, для людини він без, якби не шкідливий, але для павуків це проблема.
На вищих рівнях є павуки?
Тут є, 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 вони, тут, тут все окей. Тут є світло, це означає, що цей грибок просто в тих умовах вже не виживає. Але паралельно, так як тут є круасани під нами, і круасани вирішили, що ще ми візьмемо, поставимо пам'ять, пам'ятці архітектури, ЮНЕСКО, нам це не дуже інтересно, ми проб'ємо тут стелю і там внизу незаконно встановимо блок, який буде нагрівати їм і кондиціонувати приміщення отут. Паралельно, через те, що вони це поставили, ясно, що незаконно і так далі, розбили склепіння, поставили цей блок, який почав нагнітати температуру. Там було тепло. І це створило якби нові кліматичні умови, в яких почали проростати зовсім інші штуки. Грибки, різні мікроорганізми, бактерії і так далі. І одна з штук, яка просто привела в Дарію просто в неописуємий восторг, це те, що там утворилося такий дуже сильним зеленим пігментом. Зелений – це окремий колір для цього будинку, але той пігмент, він вкриває просто склепіння там і не тільки. І це е, таке щось поміж грибом і водоростями.
І, по суті, це водорості, які через те, що було дуже тепло, нагнітало, і воно проросло. Але круасани туди, звісно, не ходили. Але люди, які туди ходили, вони цим дихали. Тобто фільтр, понятно, що працює, але, ну, таке. Тобто, наскільки це... <laughs> Тому я так, by the way, <laughs> типу, ну, блок вже там винесений в подвір'я і так далі, але це якби про... Е, ну, і це ж, знову ж таки, це пам'ятка, та? Тобто, а вони собі зробили там так, як їм хотілося. Попри це, для нас це дало супер опцію, тому що ми працювали з тим простором і позабирали там дуже якісь особливі штуки. Це була одна річ. А друга – це Дар'я є біохакеркою, і, власне, тут йдеться про хакінг, що зробити. І одна з ідей, з які вона вирішила скласти, це створити речовину, яка дозволятиме через стовбурові клітини, які вирощуються в спеціальних середовищах, декодуються і стають такою собі вакциною, яка би дозволяла швидко заживляти опіки. Тобто, і вона робила якісь певні собі розрахунки разом з кількома, власне, хакерами, про яких я згадував, і вони дуже зацікавлені, вони над цим зараз працюють. Але, ну, це якби є частина, в неї є так звана це своя лабораторія, Яна Лаб. Це можна подивитися, вдягнутися треба <laughs> обов'язково. І одна з ідей, які Гар... бо ми з нею говорили, вона каже, ну добре, а що можна зробити? Типу, наскільки, якщо цитуючи Дар'ю, від нуля до десяти це має бути crazy. Кажу, та типу, це якби твої проблеми, ну, типу, ти пропонуй нам, типу, а ми готові зробити те, що ти запропонуєш. І це була окрема з історії, що, ну, це якби один з таких майданчиків, де можна робити щось, в принципі, ну, або пробувати робити те, де ніде не дають, те, хоча ми не руйнуємо пам'ятку. А, і Дар'я подумала і каже, слухай, я роблю такий проект, але мені треба десь по це, якось це зробити. Типу, а, ну, типу, окей, ну, ми її підтримали. А, і був такий, а, була ця подія, де а, Дар'я, її обкололи лідокаїном в бочку, і вона...
І вона перед тим зробила собі три опіки на руці.
Е, ні, вона не робила собі опіки. Вона їх буде робити потім.
Як вона планує?
Типу, ні, вона буде потім.
А вона буде.
Типу, вона спочатку, ніби ідея така, що вона боїться шкодити мишкам. Тому, як і всі справжні науковці дев'ятнадцятого-вісімнадцятого століття, робить це з собою. Е, бо науковці двадцятого століття не роблять це з собою, вони роблять це з мишками. Е, але, і щуриками, але Дар'я проти.
А, тому, да, вона зробить це з собою. І, але їй треба було отримати свої стовбурові клітини, тобто їх з чогось виділити. А в їх є ціла жменя, бо це якби питання поміж Д Н К і Р Н К. Тобто Д Н К – це вже запрограмовані конкретно на певну діяльність клітини, на певний якби напрямок діяльності, відповідальності. А Р Н К, вони якби по суті порожні, у нас їх просто дофіга. Типу, і їх під певні обставини вони перекодовуються під що потрібно. Або їх можна кодувати під те, що потрібно. І теперішня наука це дозволяє робити. І CRISPR це дозволяє робити. І от е, Дар'я, е, їй треба було видобути ці клітини з своїх жирових клітин. Ну, бо чужих не можна, треба зі своїх. Е, і отут є е, крапельки, оце таке густеньке, це жирові клітини Дар'ї, які мають маленькі крапелечки там, типу, всерединки. Це є стовбурові клітини. Ну, це те, що залишилося нам. <laughs> Іншу частину вона забрала з собою, але вона це робила тут, типу, буквально зі шприцом, трошки проку... Да, ну, воно так якби там не передає дуже, наскільки це було.
Ну, от є, вона тут пузо показує і тут робить е, собі це.
Ну, є тут. Так, вона з такою грубою голкою колола собі, власне, оцей жировий прошарок і звідти витягувала, і потім вони виділяються в такий спосіб. Після того та вона буде робити, коли виростить, докодує оці стовбурові клітини під певний функціонал, який вона хоче, і вона буде робити собі тестові опіки. І для того, щоб можна було дивитися і вводити е, тестовий звичайний, типу, побачити, як це працює, ну, в сенсі, як відбувається процес загоювання. Другий – це коли вводяться ті якби, ліки, які в першу чергу використовують при такого роду опіках. Е, зараз це типові ліки. І третє – це своє. І після цього буде видно, що з того вийде. Ну, одна з ідей – це те, що вона хоче це робити як спробу бути корисними в цей час, зокрема і для військових, і не тільки, бо це опіки, ми розуміємо, скільки це проблемна штука. І, ну, по суті, ми хіба якби підтримали <laughs> і стали майданчиком, де, ну, не тільки ми підтримали і фінансово, типу, і, в принципі, тут якби йшлося навіть про те, що, ну, бо цей простір – це ж ідея про мистецтво, науку, технологію, природу, про уяву, про час, про живе, неживе і про техне. Відповідно, якщо ми десь балансуємо поміж отим, то якраз цифрові, технобіологічні експерименти з, знову ж таки, з живим, неживим, людським, нелюдським і взаємодія з ним нам просто дуже важливо. А, ну і це дуже класна штука, що це робиться в Україні, бо оці Daria Cells, вона їх так називає, це, в принципі, дуже-дуже кльовий спосіб демократизувати саму можливість працювати з науковим знанням.
Ось отаке. Тому зараз якби росте і цвіте е, так званий Art and Science, великою частиною якої парасольки є біоарт, є гібридні мистецтва, е, в яких, ну, там, нейрони видобуті, наприклад, зі щура, е, за допомогою окремих апаратів, там, лабораторії Стіва Поттера, до прикладу, створюють е, такого мі-артист, <laughs> це якби такий неживий художник, типу, який є живим, але не людським, бо це щури, щурові мозкові клітини стали основою для створення е, мережі клітин, які керують певним процесом, як, наприклад, оцей роботизована рука е, пробує малювати портрети або інтерпретує Малевича чорний <laughs> супрематичний чотирикутник. Е, тобто такі способи там теж цікаві, і ми будемо зберігати. Тобто те ми не дуже будемо зберігати, але це ми, <laughs> ми, ми точно збережемо. Е, так, отаке.